Друзі, вітаю! Сьогодні встановлюю ходові огні на автомобілі Dacia Logan із автоматичним включенням і виключенням, коли вмикаємо ближнє світло фар. Самі ходові огні от на решетку радіатора прикріплюю, проводочки протягаю вздовж радіатора. Для цього потрібно зверху відкрутити 4 болтики, які кріплять бампер. І буде до них, ну, буде кращий доступ для того, щоб проводку висунути. І дивіться, від діодів йде два провода, плюсовий і мінусовий. Плюсовий, точніше мінусовий я цепляю, от він жовтий йде, я його цепляю на плюс ближнього світла фар. Це фіолетовий провід верхній. Там ідуть три проводи. Плюсовий же, в свою чергу, цепляю на живлення котушки. Це коричневий провід. І цепляю його через предохранитель. Далі ну, от, ставлю і дивіться, от що виходить. Коли запускаємо машину, у нас йде живлення від котушки плюс, а мінус йде через лампочку від ближнього світла. Тобто ми підключили до плюса, але мінус живиться через спіраль самої лампочки. Коли включаємо ближнє, у нас мінус, ну, там, де був мінус під'єднаний, виходить плюс, і діоди гаснуть.